Радий знайомству. Ласкаво просимо в Національну академію прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького.
Всім привіт, друзі! З вами КіноМозок. Пам'ятаєте, як двадцять років тому ми дивилися російські серіали «Солдати», «Кадети» і думали, які ж вони класні? О, краще, мабуть, про таке і не згадувати, але, на щастя, час розставив усе на свої місця, і тепер ми маємо свій прекрасний серіал під назвою «Прикордонники», про який я вам сьогодні і розкажу. Як завжди, за традицією, потрохи за все, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. Ідея серіалу виникла під час відвідування творчою групою Академії прикордонної служби, і це перший в Україні серіал про курсантів. Сценарій написали Микола Куцик, Ярослав Стень, Богдан Глицяк і Кирило Тимченко. Режисером проєкту став Олексій Єсаков, відомий за такими проєктами, як «Перші дні», «Королі палат» та іншими. За його словами, зйомки серіалу були фізично виснажливими, адже влітку знімали зимові сцени. Проєкт створений командою «Далі буде Філмс» спільно з телеканалом ен те ен. До слова, під час зйомок серіалу творча команда тісно співпрацювала з Національною академією Державної прикордонної служби, яка надавала локації, консультації, а її курсанти навіть були серед акторів масових сцен.
Коли ми написали сценарій, ми, у нас були військові консультанти, які ще раз відкрили нам очі на певні нюанси, що там так, так, такого немає.
Історія розгортається в дві тисячі двадцять першому році у стінах Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, під дахом якої збираються головні герої – курсанти, кожен з яких потрапив сюди з різних причин. Основна увага зосереджена на чотирьох з них. Андрій, як співається в пісні, в трьох країнах сидів за хуліганку.
Абрамчук. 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 Да я вже задовбався твою дупу прикривати.
Петра, якого друзі надалі називатимуть Пиріжок, прилаштував туди батько, якому абсолютно байдуже до власних бажань його сина.
Груша і дорблю – це дуже смачно. Але цим не може займатися син замначальника митниці.
Угу.
Синочок, ну, то Тато з роботи прийде, скажемо, що це я спекла. Бо знов скандал буде.
Анатолій хоче отримати звання офіцера, щоб одружитися з дівчиною, якій завжди і всього мало.
Кольцо я візьму і можу сказати тобі так, але нам же треба гарна, красива жизнь, про яку ти так мріяв для мене.
Марічка, я тобі клянусь. Я тебе зроблю саме щасливою на землі.
А Дарина, батько якої загинув в АТО, прагне стати справжнім воїном, таким, яким був він. Всі четверо потрапляють у, так би мовити, групу обраних під керівництвом Івана Криницького. Він професійний військовий і герой АТО, який хоче якомога скоріше повернутися на фронт до своїх побратимів.
Е, от тільки загоїться рука, запрацює, я тобі хвоста пообскубую, ясно?
Та я серйозно, брат, приїжджай. Дуже тебе не вистачає. Часом переживаю, що не втримаємось.
Отримавши поранення руки, він погоджується приєднатися до викладацького складу академії до повного відновлення, яке всіма силами та методами, навіть не завжди легальними, намагається прискорити.
Є препарат. Реально допомагає. Он половину наших на ноги поставив. Я знаю пацана, який знає пацана. Йому волонтери передали з запасом. О, так що він тобі, ну, через іншого пацана доставить.
Плюсяра, плюсяра.
Сюжет серіалу частково нагадує стару американську комедію «Майор Пейн», адже Криницький використовує схожі методи роботи з особовим складом, зокрема зробити з них команду, ставши для них спільним ворогом.
Вітаю вас, морські кошенята. Вас понижено до рівня морські жаби. <laughs> Всім перездача.
Ну а курсанти, в свою чергу, вигадують різноманітні способи, як його позбутися, але вони, звісно ж, не спрацьовують.
Хотіла мене позбутися? Я це приймаю. Мушу визнати. Це була майже ідеальна операція. Але вам раджу на майбутнє краще вивчати свого ворога.
На момент створення цього відео для перегляду доступна половина серіалу, дванадцять епізодів, але я гадаю, що все закінчиться настанням двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і тим, що хлопці та Дарина опиняться на війні, адже Криницький, який відчуває, що вороги планують повномасштабне вторгнення, він готує їх саме для цього.
Коли на восьмому році війни ворог планує повномасштабне вторгнення, а в принципі нікого особливо це не хвилює.
Дуже сміливе припущення, Іване. Дуже.
Взагалі-то я зараз мовчав.
Mm. Я стосовно твого цього як повномасштабне вторгнення. Людина, яка стільки часу провела на війні, ця війна усюди їй вважається.
Головну роль в серіалі виконує Володимир Ращук, якого ви могли бачити у нещодавньому серіалі «Ворон та Воробйов». До речі, якщо раптом пропустили мій огляд, переходьте за підказкою. Зі своїм героєм Іваном Криницьким актор має багато спільного, адже нині він також є захисником нашої країни у лавах Національної гвардії і під час служби, так само як і його персонаж, отримав поранення руки. Крім того, при створенні серіалу актор, маючи професійний досвід, також був консультантом з військових питань. До речі, епізодичну роль у серіалі також зіграла його дружина Вікторія Білан. Ролі курсантів виконують Дмитро Павко, Євген Ламах, Євген Медвідь та Анастасія Нестеренко. До речі, під час перегляду я все думав, чому ж в неї таке знайоме обличчя. Аж поки до мене не дійшло, що вона схожа на акторку Моніку Барбаро, яка грала у Top Gun Maverick.
Кожен із нас найкращий. Хто в біса навчатиме нас?
Їхня четвірка дуже відрізняється одне від одного, що втім робить з них справжню команду зірку, як висловився сам Криницький.
Мені потрібна не команда зірок. Мені потрібна команда зірка. Там, де кожен курсант буде доповнювати один одного, як в команді.
Впродовж навчання вони проявляють такі якості і чесноти, про наявність яких навіть не підозрювали. Особливо в цьому плані виділяється Пиріжок, який взагалі не пристосований до тих навантажень, які їм дає Криницький. Решту ролей у серіалі виконують Анастасія Іванюк, Катерина Варченко, Ігор Портянко, Андрій Самінін та інші. Взагалі, якщо ви хоча б трохи стежите за українським кінематографом, то ви гарантовано побачите у серіалі щонайменше десяток знайомих облич. Незважаючи на те, що основний сюжет крутиться саме навколо підготовки курсантів та труднощів, з якими вони стикаються у процесі, серіал висвітлює багато тем, які будуть знайомі кожному глядачеві, як то дружба, братерство, одвічне питання «хто я та чого хочу», ну і звісно ж, який може бути сюжет, якщо хтось з героїв не закохається. В цьому плані знову-таки виділяється Пиріжок. Взагалі, знаєте, зважаючи на те, що з усіх курсантів він найменше пристосований до перебування в академії, і незрозуміло, чому взагалі Криницький захотів його в свою команду, а також на те, в кого саме він втюрився, йому сміливо можна було б дати позивний «Місія неможлива». Однак з усієї групи найбільш цікавим та складним персонажем є все ж таки Дарина. Як я вже казав, її ціль стати справжнім воїном, як був її батько, і, можливо, нею навіть певною мірою керує бажання помсти, і все це заважає їй побудувати нормальні стосунки з іншими курсантами, з чим вона намагається впоратися і навчитися довіряти людям, адже, як каже стара мудра приказка, один у полі не воїн.
У мене немає потреби в друзях чи подругах. Я в академії заради навчання, здобуття нових навичок і досвіду.
Без взаємодії з колективом важко. Людина – це соціальна істота, правда?
Може і так, але я не хочу.
На це має бути якась причина.
Мій батько мав найкращого друга, якому довіряв як собі. Цей друг виявився зрадником, через якого мій батько загинув. Така причина тобі зрозуміла?
Слабким звеном серіалу я б назвав нехтування рештою команди Криницького, яка складається з дюжини курсантів, але увага приділяється лише Андрію, Петру, Пиріжку та Дарині. Лише вони вчотирьох постійно вигадують, як впоратися з черговим завданням Криницького або як їм його позбутися. Щодо решти, то ми не знаємо навіть їхніх імен, а було б непогано, якби вони теж якимось чином себе проявили. Окремо можна згадати серію з психологічною консультацією, яка трохи губиться на фоні більш динамічних епізодів, хоча для загального балансу серіалу це не критично, і тому її наявність не можна назвати повноцінним недоліком. Підбиваючи підсумок, сильні сторони серіалу – це акторський склад, цікаві різнохарактерні персонажі, гумор та теми, які він висвітлює. Тоді як мінус – це нехтування більшістю команди Криницького на користь лише основної, так би мовити, фантастичної четвірки і дещо нуднувата серія, про яку я казав. Звісно, наразі ще зарано давати оцінку всьому серіалу, оскільки не вийшла ще половина епізодів, але на даний момент від мене він має сім балів з десяти. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався огляд. Пишіть у коментарях, чи бачили ви серіал, чи чекатимете ви на решту сезону, який виходитиме з першого листопада. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, і не забувайте донатити на зе ес у для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був Кіномозок, побачимося у нових відео.